Доброго ранку, діти! Сьогодні до нас на заняття прийшов Незнайка. Він хоче познайомити вас з новою геометричною фігурою. Але для початку давайте пригадаємо ті фігури, які ми вже з вами вивчили. Трикутник, круг, квадрат. Давайте ще раз повторимо. Трикутник, круг, квадрат. Молодці, діти! Сьогодні ми познайомимось з фігурою, яка називається прямокутник. Подивіться, яку фігуру вам нагадує прямокутник? Вірно, квадрат. Давайте згадаємо, що є у квадрата. Так, чотири сторони, чотири кути і всі сторони у квадрата однакові. У прямокутника також є чотири сторони і чотири кути. Але чим же ж вони відрізняються? Вірно, у квадрата усі сторони однакові, а у прямокутника дві сторони довгі і дві короткі. А зараз давайте пограємо у гру, яка називається «Геометричний потяг». У потязі будуть їхати незвичайні пасажири. Це будуть геометричні фігури. Подивіться, яка фігура буде їхати у першому вагоні? Вірно, це квадрат. Якого кольору квадрат буде їхати у цьому вагоні? Вірно, червоного. Давайте тепер подивимося, хто буде їхати у наступному вагоні. Яка фігура і якого кольору буде їхати у наступному вагоні? Розумнички, це жовтий трикутник. А у наступному вагоні якого кольору і яка фігура буде їхати? Молодці! Синій круг. Дивимося наступні вагони. Якого кольору і яка фігура їде у нас у наступному вагоні? Так, це жовтий прямокутник. А у сусіднього вагона яка фігура і якого кольору? Так, помаранчевий трикутник. Молодці, діти, ви усі фігури назвали. Отже, з якою фігурою ми сьогодні з вами познайомились? Вірно, з прямокутником. А на цьому наше заняття завершилось. До зустрічі, малята!